Це нарешті сталося, і за останній рік мені вдалося пройти першу гру. Це стала історія котика під назвою Stray. Історію про кота-кур'єра я полюбив одразу після презентації на PlayStation, як вона там називається.
Ніколи не мав PlayStation, хоча трошки її мав, звичайно, але потім виявилося, що вона не працює, бо мене кинули на бабки на Еликсі, але це окрема історія.
Так от, я, власне, не пам'ятаю, як називався цей івент PlayStation, але я люблю трейлери ігор, анонсики і майбутні релізики. Тож історія про котика кур'єра запала мені в душу одразу, і я знав, що пограю в неї на релізі. І власне, як тільки гра вийшла, я скачав її і провів стрімчик. Тоді я ще мав таку можливість. Ми погралися в гру і отримали від цього певне задоволення. Після цього пройшов якийсь час, напевно, що півроку, можливо рік, я вже й не згадаю. І нарешті я завершив цю гру і готовий поділитися з вами своїми враженнями. Перше, про що хочеться поговорити, і я просто не можу про це мовчати, це те, що в гри неймовірна робота з освітленням. Та, тут, безумовно, цікаві і гарні локації, робота з неончиком, концепція, анімації котика. Тут в цілому є багато приємних моментів, що стосуються візуалу. Але те, наскільки я кайфував від клятого оточення і клятого світла, я навіть вам передати не можу. Взагалі, я великий фанат атмосферної картинки, власне, рефлексів, візуальних елементів, і тому я дуже нечасто роблю відео, тому що по мені б'є той факт, що в мене зараз немає можливості зробити хорошу картинку, мінімально хорошу мається на увазі, щоб не соромно було її показати людям. Тому я часто не попадаю в фокус, і взагалі у мене дуже багато візуальних артефактів, і мені це сумно і відбиває будь-яке бажання працювати з картинкою, мається на увазі як обличчя в екрані, тобто знімати себе. У мене немає дискомфорту стосовно моєї зовнішності або проблем там на обличчі, зі шкірою, з вагою, з кадром, що завгодно. Мене хвилює тільки той факт, що я не можу зробити освітлення, від якого мені кайфово. І от в цій грі все освітлення таке, таке, від якого мені кайфово. Власне, футажі, які зараз перед вами, будуть охоплювати тільки першу частину гри, тому що я не хочу спойлерити вам, який вас кайф чекає надалі. І взагалі, я смакував буквально кожну кляту вивіску, кожну лампочку, переливання, рефлекси. Тут немає рейтрейсингу, принаймні, наскільки мені відомо, але він і нафіг не потрібен, тому що тут кожна лампочка на своєму місці, і воно так охеренно виглядає, але при цьому це не всі ключові моменти гри і не всі її козирі. Очевидно, що головним аргументом для покупки є милий котик. Котик Рижуля, він симпатуля, і він дуже-дуже няшно виглядає. Факт в тому, що використати котика в якості головного героя – це завжди хороший хід, і якщо ви грамотно все це занімували і візуалізували, то у вас є точно перевага. У даному випадку ми маємо не тільки милого котика з рюкзачком, який є кур'єрчиком і робить мяу, так ми ще й до того маємо те, що він може дряпатись, чухатись об людей і всілякі котячі справки робити, в тому числі миленько лягати паспатунькать. І можу сказати, що це Зроблено дуже круто і додає ту саму атмосферу. Але давайте перейдемо до глобальної історії і до глобальної гри. Стосовно ігроладу, можу сказати, що він непоганий, це наполовину квест, наполовину платформер. Я не можу сказати, що в цій грі обидва ці елементи виконані досконало і мають якісь в собі цікаві ідеї. Але я хочу сказати, що з точки зору взаємодії історії і ігроладу, тут все дуже-дуже добре. Квестова частина, чесно кажучи, дуже-дуже не дотягує. Тут досить мало квестових елементів і якихось цікавих рішень, але, можливо, воно і не краще. Чесно кажучи, наприклад, я не знайшов декілька спогадів, і це мене досить засмутило, тому що тут немає можливості повернутися в ту локацію, де ти його загубив. І якби це ще стосувалось певних квестів, я б також дуже нервував, тому що гра все-таки в першу чергу про історію і в меншу чергу про квестову складову, там, де ви забираєте предмети, якось з ними взаємодієте, щось вигадуєте, куди всунути. Тут не вигадували велосипед, а точніше трьохдверний велосипед з подвійним ціпком, з елементами покривальних залізних ситуацій. Несу повний абсурд, але іноді буває, що в квестах, ну, буквально муви в стилі, там, не знаю, примотайте до кота скотчем телефон. І ти такий, бляха, як я повинен до цього здогадатися. Так от, квесту тут менше, власне, більше тут е, якоїсь аркади мається на увазі гуляти, ходити, пригати, скакати, розгадувати якісь певні головоломочки, також мінімальні. Але головне, через цей ігроглад ми досить непогано розуміємо основний сюжет і взаємодіємо з оточенням. Це оточення дуже-дуже гарне. Переходячи до глобальної історії, можу сказати, що вона не є топовою або якоюсь геніальною, тут немає якихось разючих ходів, вражаючи. Це звичайна історія про світ, в якому роботи зайняли місце людей. І от, власне, це не сказати, що прям великий мінус, але ти відчуваєш, що історія трошечки недокручена, і вона безумовно могла би бути цікавішою, якби, в принципі, така задача була. Але глобально продукт точно цільний, своїх грошей він коштує, по знижці так точно. Отримати класне задоволення можна і наодинці, і, власне, з кимось обговорюючи гру, а на стрімі взагалі самий топ. Гра була пройдена мною менше ніж за п'ять годин, тобто це приблизно два стріми, якщо не тупити і не губитися, а тут, в принципі, не дуже так просто і загубитися. Тож, на дві ігрові сесії гра цілком підходить, окупає свої кошти, має шикарний візуал, я наробив дофіга скріншотів і можу сказати, що отримав масу задоволення. Тобто, от свої п'ять годин він повністю виправдовує, я не знаю, який там бюджет і чи він окупився, але я впевнений, що він окупився, тому що це маленький продукт, як, знаєте, маленька книжечка, яку кайфово прочитати, ти отримав задоволення від візуалу. Це, по суті, комікс. От моє відношення, наприклад, до от такого роду візуальних новел, коміксів, мальописів, знаєте, тобто це коротка історія з класним візуалом, не геніальна сама історія, але в сукупності факторів воно працює, ти отримуєш задоволення і абсолютно не шкодуєш витрачених коштів І витраченого часу. Моя оціночка Stray – це гарно. Не топ, не шикарно, не геніально, не на віки, але кайфово, круто, і ось на цей один раз це точно що треба. А візуал, ну боже, моя повага, які ж тут шикарні картинки, яке ж тут шикарне освітлення. На цьому все, моя думка завершена. Дякую, що були тут. Подивіться інші відоси, я над ними також працюю. Власне, підтримуйте всіх авторів, підтримуйте Збройні Сили України. Па-па, і всього вам найкращого. Ціную, обіймаю, люблю і гуляю.